Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим.
До нагородження запрошуємо гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження. Перше місце розділили три гімнастки: Пилипчук Олександра, Івасенко Домініка та Бондар Вікторія.
Portuguese.
Друге місце посіли Дерявка Олена, Охримчук Олександра, а також Касяненко Оксана, Дідова Ніколь та Кушнір Анна.
Dale mamá con tu tacata.
На третьому місці Хіль Кіра, Задрановська Олівія, Кирлик Ліліана, Пітько Кіра та Казанцева Соломія.
I can speak English.
Dale mamá con tu tacata. Isso tudo bem, isso tudo bem. Just wanna ride like I'm Uzi. Fell off, now I'm in a movie. Vive like the Terminator. Taka taka to the hater.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Батьки, підтримуємо гімнасток. Дякуємо дівчатам за чудові виступи.
Tacata en la discoteca. Salvando este verano, soy el nuevo teca.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Вітаємо, гімнастки вільні. У вправі без предмета на першому місці Пилипчук Олександра, а також Дідова Ніколь. На другому місці Івасенко Домініка. Третє місце посіла Бондар Вікторія.
Вітаємо, гімнастки вільні. У вправі з обручем на першому місці Дирявка Олена. На другому місці Пилипчук Олександра, а також Івасенко Домініка. Третє місце розділили дві гімнастки – Бондар Вікторія та Касяненко Оксана.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up.
Вітаємо, гімнастки вільні. У вправі з м'ячем на першому місці Охримчук Олександра. На другому місці Казанцева Соломія. Батьки, підтримуємо гімнасток.
You said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon.
Вітаємо, гімнастки вільні. У вправі з булавами на першому місці Дідова Ніколь. Вітаємо. За найкращий результат нагороджується Пилипчук Олександра, Київ спортцентр Grand Gymnastics.
Дякую. Гімнастка вільна. Увага! Рівняння на прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ідуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні, сімнадцятого листопада, виповнилося рівно дев'ятнадцять років нашому спортивному клубу «Карпатія». Я щиро дякую всім, які були на цьому святі, на нашому день народження і дарували нам свої чудові композиції, свої чудові виступи. На цьому наші змагання завершено. Парад на вихід кроком руш.